Друзі, вітаю! Так як ви звикли бачити у нас на каналі автомобілі в ексклюзивному стані, то ми, звичайно, не втримались, знімаємо відео про черговий автомобіль, який підібрали для нашого замовника. Зараз буде коротка предісторія по підбору цього автомобіля. Наш замовник, він стоїть зараз поряд, вже отримав свій автомобіль, який ми підібрали за послугою під ключ. Хотів для себе кросовер з повним приводом і з механічною коробкою передач. А в попередній автомобіль нашого замовника це Toyota RAV4 94-го року, автомобіль, який виконав повністю свої задачі на сьогоднішній день, і вже час, як то кажуть, присідати на щось новіше, на щось свіжіше і отримувати задоволення від життя. І тому ціль була знайти, звичайно, класний кросовер з повним приводом, з механічною коробкою. Як ви розумієте, саме коли ми говоримо про свіжі відносно кросовери там року 14-го, 15-го, то на палки цих кросоверів не так багато. І тому, в першу чергу, я кажу замовнику, що ну дивіться, напевно, ми будемо розглядати якісь європейські автомобілі, це по типу там Renault Koleos, можливо, і Toyota більш свіже попадеться, RAV4. Звичайно, не хотілося розглядати Duster, тому що це не така комфортна машина, яка б хотілося нашому замовнику. І тому ми почали моніторити ринок в надії на те, що потрапить нам гарний дизельний Koleos або автомобіль схожого класу. Тобто автомобіль, який буде повнопривідний, автомобіль з хорошою прохідністю, але при цьому буде комфортно почувати себе на трасі, ну і дарувати якісь приємні функції, опції в салоні. Ну, ми точно не очікували, що буквально вчора з'явиться ось цей автомобіль. А в кадрі у нас Toyota, ой, вибачте, <laughs> мені, знаєш, всі японські автомобілі, типу Mazda, Mitsubishi, Honda, ну, типу, всі, вони всі Toyota, <laughs> да, так чи інакше.
Всі вони Toyota.
Honda CR-V. При тому, що це Honda CR-V 13-го року. Так, ці автомобілі випускалися в 13-му році паралельно вже з наступним поколінням. Але я тобі скажу, що от коли я дивлюсь ось саме на цей автомобіль, я розумію, що ну, японці от сильно останнім часом підкачують. Тому що от ті автомобілі, які випускалися в 6-х, 7-х, 8-х роках, ну, вони по якості кардинально відрізняються, ну, вибачте, від того барахла, яке пропонується на сьогоднішній день компаніями Toyota, Honda, Mitsubishi і іншими японськими виробниками. От загалом, ти коли подивишся на авторі, от, Саня, як ти думаєш, якого року машин продається найбільше? Ну, тобто, якщо ми візьмемо всі роки, умовно, там від 2000 до 2020 року, чи там 2022, по кількості автомобілів, якого року найбільше продається автомобілів? Ну, чисто твоя думка.
Напевно, від 8, від 7 до 14.
Найбільше автомобілів продається 2008 року в Україні. Їх на сьогоднішній день близько 16 тисяч. І якщо ми візьмемо навіть там 6 чи 7 рік, чи 9 рік, там вже кількість автомобілів буде менша. І от саме покоління автомобілів, яке припало на 2007, на 2008 рік, це ті автомобілі, які увійдуть в історію. Того що, ну, якщо ми візьмемо будь-яку марку виробника, от ти назвеш будь-яку марку, От саме в восьмому році була культова модель, яка от випускалась у цієї марки. От назви будь-яку марку.
Ну то що тоді інженери старалися реально.
Назви от будь-яку марку, назви. Ну будь-яку.
БНВ.
BMW E60, допустим. E60 кузов.
Ну да.
Ну, культова просто машина.
Вона стала теж одною з легенд.
Дивись, у Toyota Pradix 120, Camry 40, у Honda CR-V, Accord, Civic, візьмемо Шкоду, Octavia A5, Mercedes 211 ще вже закінчував, ну там вироблятися, але тим не менше, у BMW E60.
Рестайл.
І, ну, тобто, якщо ми візьмемо будь-яку машину, є, блін, навіть в Opel машина Astra нормальна, ну, одна машина в них вийшла, Astra і Zafira, і вона якраз це автомобілі 2008 року, розумієш? Тобто Opel навіть.
Ну тоді, розумієш, тоді ще інженери хоч якось старалися, а після 10-го вони такі, та ладно.
Ну, вони не те, що старалися, вони створили реально культові автомобілі, які змогли формувати імідж того чи іншого бренду. І от по сьогоднішній день імідж тієї чи іншої компанії, він тримається на тих автомобілях, які вироблялися у восьмому році, навіть та сама Toyota RAV4. І коли ми розглядаємо ось це покоління CR-V і порівнюємо його з наступним, то я розумію, що так, ребята вже їдуть чисто на іміджі, на своєму імені. І, звичайно, ну, нова CR-V, вона є надійною, вона є класним керованим автомобілем з класною гамою надійних двигунів, з надійними коробками і з добрим функціоналом. Але це не ті Хонди, які були от в 6-му, 7-му і 8-му році. От дивись. Відкриваємо двері. І двері у нас важкі, вони відкриваються з зусиллям. У нас хромовані ручки і двері не пелюстки, такі, як зараз роблять на RAV4 чи на Honda CR-V. У нас є шумоізоляція в цих автомобілях, на відміну від сучасних автомобілів. І навіть коли ми навіть ще не заходимо в салон, а просто оглядаємо от дверний, відкривши двері, дверний простір автомобіля. <clears throat> От дивись, все воно в деталях. От бачиш оцю дублюючу табличку з VIN-кодом автомобіля? Вона що зроблена? Вона зроблена з нержавіючої сталі. Подивись, в якому вона стані.
І воно не облазить, не зачухується, нічого.
Тобто це не просто стальна наліпка, це не наклейка, як зараз роблять на стойки. Тобто люди робили, штампували на нержавіючій сталі номер автомобіля <clears throat> на закльопках. Дивимось в салон. Насправді скажу, що салони і тодішні Хонд, вони не є суперзносостійкими, але по якості вони дуже приємні. І в цілому, коли розроблялися ось ці автомобілі по типу Акорда, по типу Сівіка, в салоні Хонди була така, знаєш, інноваційність. Ну, звичайно, вже на сьогоднішній день це не так помітно, але коли ти в ті роки відкривав цей автомобіль, видно, що люди, які створили цей автомобіль, вони приклали зусилля до кожного елементу. Навіть от ручка дверей у Хонди, вона виконана таким специфічним чином, досить цікаво, неординарно. У нас в автомобіля 4 склопідіймачі з автоматичними доводчиками передні двері. У нас шкіряне кермо.
А не так, коли ти купуєш Хонду за 18 тисяч доларів 16-18 року, ти сідаєш і в тебе руль від Сандеро. Ну, то есть, <laughs> ну, ти розумієш, те руль, кермо, вибачте, від Сандеро. І при цьому вартість машини 16 тисяч доларів. Сидіння, до речі, в цій комплектації дуже круті. Загалом хороша бокова підтримка ось тут. У нас виконана з такого, скажімо, в біколорному виконанні. Бокова підтримка синя, центральна частина типу як Алькантара, але це не зовсім Алькантара, але дуже приємні салони. І в цілому ми пізніше подивимось взагалі стан цього автомобіля, це трошки пізніше. Зараз все ж таки про Хонду. А чому CR-V стала наскільки популярним автомобілем? Насправді там в 8, 9, 10 році це один з найбільш продаваємих автомобілів в США. Та й в Україні цей автомобіль, ну, в великих об'ємах купували люди в салоні і по сьогоднішній день дуже задоволені ним. Хоча автомобіль, якщо ми розбираємось по великому рахунку, він не динамічний, хоча їде досить таки приємно. У нас тут під капотом двохлітровий бензиновий двигун на 150 кінських сил. Автомобіль не має якогось високого кліренсу, тобто це більш міський кросовер, хоча він і повнопривідний, але самі розумієте, що бездоріжжя для нього то трохи є страшно. Автомобіль не мега комфортний, але при цьому він круто себе почуває на трасі, тримає дорогу, дуже класно працює тут система стабілізації, але при цьому всьому нібито немає таких яскравих характеристик у цього автомобіля. Але от, знаєш, кожен його елемент створений з такою, скажімо, родзинкою. Є особливість що по салону, що по дизайну кузова, що по кермуванню ним, що по динаміки і все таке інше. Як я сказав раніше, Автомобіль у нас оснащений шестиступеневою механічною коробкою передач. Ти чув, як закривається?
Тому що не фольга, понімаєш?
Ну, от просто є у Honda шумоізоляція, і вона працює.
Я не перестаю казати, що колись інженери не зря получали свої кошти, розумієш?
От. І ти сідаєш, дійсно, функціональний, приємний салон. А клімат-контроль отакого плану він встановлювався і на Civic. Прикольно, круто, мені все подобається. Є то, що подобається, як в мінівенах виконано, немає у нас центральної цієї консолі бороди, тобто тут у нас є простір. А ось такий селектор стояночного гальма зроблений, ну, виконано прикольно, підігріви передніх сидінь, підлокітнички у нас висуваються, багато простору ось тут. І в цілому автомобіль, коли ви в ньому знаходитесь, він здається більшим, ніж то ви думали, коли ви стоїте зовні. Дійсно багато місця в автомобіля. Подивись, знову ж таки, як виконана імітація ось ця під дерево. Хоча такий звук, ніби, знаєш, типа шпон, можливо, навіть справжнє дерево. І як воно, блін, відкривається. От ти натискаєш, і зусилля, а не так, як, ну, на сучасних автомобілях. Я повторююсь просто, але дійсно виконано круто. Навіть кольорова гама ось цього автомобіля, якщо ви звернете увагу, у нас сидіння частково виконане в синьому кольорі і так само виконана в синьому кольорі його торпеда. Кермо шкіряне в потрясному стані. Мені дуже подобається кермо від Honda, воно завжди приємно лежить в руці. Зручне керування круїз-контролем та магнітолою. І, звичайно, коли ви купуєте будь-яку Honda, чи то Honda Jazz, чи то Civic, чи то CR-V, все ж таки салон є натяки на якісь спортивні ось такі задатки Honda. Те, що працює, як працює двигун, як взагалі ходові характеристики цього автомобіля ми не передамо на камеру, але ті, хто їздили на Honda, на будь-якій Honda, знають, як прикольно їде і кермується цей автомобіль. Звичайно, кросовер – це є сімейний автомобіль, і Honda на цю позицію підходить не як найкраще. Багато місця для другого ряду пасажирів, почувають вони тут себе комфортно, дійсно багато місця як попереду, так і над головою. І все ж таки, напевно, ми не будемо дуже багато розповідати про CR-V, а покажемо стан ось цього автомобіля, який ми підібрали для нашого замовника. І дійсно для Honda це просто потрясний стан, тому що, ну, зрозуміють мене люди, які хоч раз хотіли придбати та шукали для себе Honda. Неважливо, якої моделі, просто ти приїжджаєш оглядати автомобіль і ти бачиш там дрова. Хоча це неймовірно надійний автомобіль, який проїжджає півмільйона аж бігом, аж легенько, але тим не менш люди чомусь не продають нормальні екземпляри. А в нашому ж випадку ми знайшли автомобіль з оригінальним пробігом 130 тисяч кілометрів і зараз покажемо, як він виглядає. І все ж таки, як шикарно працюють ці двигуни. Коли ми говоримо про двигуни Honda, я дійсно вважаю, що це одні з найкращих двигунів всіх часів. І тут у нас під капотом встановлений двохлітровий двигун на 150 кінських сил, але автомобіль при цьому не буде вялим, тому що у нас оснащений двигун системою VVTi. Тобто при тому, коли вам потрібно швидко натиснути на гашетку, цей автомобіль буде досить таки динамічним, при цьому витрачати паливо він також буде немало. Якщо ж вам потрібно Ви нікуди не поспішаєте і просто плавно пересуваєтесь по трасі чи по місту, то витрата пального при цьому невелика, і все ж таки динаміки завжди насправді цьому автомобілю вистачає. Оптика в нас лінзована, і взагалі подивись, як виглядає підкапотний простір у Honda на пробізі 130 тисяч, тому що, ну, дійсно рідко можна побачити ось такий автомобіль і в такому стані. Шикарно працює автомобіль, тобто я думаю, якщо ми поставимо зараз сюди монетку на ребро, буде та сама картина, як і на Rolls-Royce. Збережений повністю підкапотний простір, те, що мене дійсно тішить по цьому автомобілю. Повністю він проходив обслуговування на офіційному дилері, є весь список сервісних документів, замінено по ньому масло. Ну і вчора, звичайно, ми також оглядали цей автомобіль на фірмовому СТО Honda Acura.
Так, друзі, ми на СТО. Зараз будемо перевіряти ходову частину та двигун на підтікання ось такої Honda CR-V. Скажу чесно, я вже пробігся по ній знизу і давно такого стану я не бачив. Зараз будемо перевіряти. Погнали дивитися. Так, у нас все сухеньке, без тріщинок, поки такого нічого не бачу. Стойка все окей.
Ну, вона взагалі чітко.
Угу. Я такої Хонди давно не бачив, чесно. По сайлентблокам, по стійкам стабілізатора питань немає. Привода все гарненьке, тут роздатка сухенька. Так, друзі, повністю перевірили Honda CR-V. Ми бачимо, ми на СТО, тут у нас багато дуже Honda і Acura. Перевірили, повністю машина жива, ржавчинки ніде немає, ходова, привода, все повністю в класному стані.
І спеціалісти також, які працюють постійно з Хондами, Акурами, ну, зацінили, м'яко кажучи, ось цей автомобіль.
11 рік, да? Угу. Ні, для CR-V просто, що вона не гнила, не це.
13 600.
13 600, да. Немало. Ну, один власник.
Тому що таких автомобілів ну, не зустрічають вони кожен день з таким пробігом, мається на увазі. І, звичайно, хтось каже, що по ціні досить дорого віддали за цей автомобіль. Треба враховувати, що це автомобіль 2013 року, його вартість 13 500 доларів. От, і я чисто для цікавості, ну, загалом вирішив вчора подивитися, скільки коштують от Honda ось цього покоління з пробігом близько 120-130 тисяч кілометрів. І ну, ціна мене трошки вразила, тому що от за такі екземпляри з пробігом 120-130 тисяч кілометрів просять близько 15,5-16 тисяч доларів. І це автомобілі, зауваж, це <laughs>
Вань, ну тобі ж напишуть. Ось тобі ссылка, їдь в Краматорськ, чи там, я не знаю, в Чернівці, подивися, там класна тачка стоїть.
так як писали раніше.
А те, що там по фоткам видно, що вона перекрашена, всім все одно, розумієш?
От, знову ж таки, треба розуміти, що є пробіги оригінальні, а є, я тобі чесно скажу, Саша, а Автомобілі зі змотаним пробігом. Ти собі уявляєш?
Ні, ні, ні.
Немає, думаєш, ні?
Ні, ні, ні.
Тому саме коли ми говоримо про стан автомобіля і про його підтверджений пробіг, про комплектацію і все інше, то, звичайно, автомобіль з малим пробігом, з гарною комплектацією і в крутому стані він буде коштувати трошки вище ринка. Я ж кажу, навіть за такі автомобілі з непідтвердженим пробігом, а просто зазначеним на авторія, на сьогодні просять 15,5-16 тисяч доларів. Тому це дійсно, я думаю, що вигідна покупка для нашого замовника. Ну і тим більше ти сам бачив, навіть сьогодні вже продавець ось цього автомобіля знаходився в сервісному центрі ось тут, і йому телефон просто розривали. Тобто людина вже видалила цю Хонду з оголошення, вона її не продає. І ну, тобто продавцю просто розриває трубку, що продайте мені цей автомобіль. Тому що це ну, дійсно мрія багатьох людей, саме Honda CR-V. І, до речі, я не сказав, що цей автомобіль був з першого дня в одних руках у одного власника. І, ну, то, що казав раніше, вся сервісна історія є. Є у нас невеликий дефект по автомобілю, у нас тріщина на лобовому склі, його потрібно буде замінити. І також у нас є підфарбування заднього правого крила, косметичне підфарбування. Також є незначні такі подряпини, які приберуться поліровкою, але в цілому, коли ми оцінюємо автомобіль, я не думаю, що вони якось сильно впливають на загальний його стан. Зараз покажу тобі сервісні документи, сервісну історію. Ось так вона має виглядати.
А не як в нових машинах, то знаєш?
Спробуй, спробуй.
Ну, я ж
Ну, це просто книжка. Це книжка, папка, в якій зберігаються сервісні документи. І ось всі сервісні документи по цьому автомобілю, сервісні книжки і все таке інше. Акти виконаних робіт. О, зараз давай дістану, все ж таки покажу, бо скажуть, що ж це.
Ну, і так скажуть, не переживай, ти дуже сильно думаєш, що нічого ніхто не скаже.
Тож... <laughs> От. Тобто у власників вона була в одних, ця машинка. От, всі сервісні відмітки, і остання сервісна відмітка була у нас в 2021 році на пробізі 122 тисячі кілометрів. До цього були 20-й рік, 18-й рік, 19-й рік. Ну, загалом я тобі скажу, що знайти Хонду з малим пробігом будь-яку, неважливо, чи то буде Civic, чи то буде Jazz, тим більше, що не битий Акорд, я ніколи в житті не бачив.
Чи не ржавий?
<laughs> Не ржавий, да. То є дуже важко і дійсно, от в такому ексклюзивному стані і з малим пробігом такі автомобілі дуже ціняться. І якщо вам трапляється умовно така Honda чи будь-якої іншої моделі, то варто її розглянути, тому що ви в першу чергу отримуєте класні динамічні характеристики цього автомобіля, а ви отримуєте круту керованість і, звичайно, надійність. От. А ось цей автомобіль ми підібрали для нашого замовника по ціні 13 500 доларів. Зараз вже отримали на нього номера техпаспорт і будемо з ним прощаватися. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим. І якщо сподобалось, то, звичайно, поставте лайк і чекайте нових відео. До нових зустрічей! З вами був Іван та Олександр.